Олександр Доній. Василь Липківський для мене особисто це не лише постать. Я хрестився в тій же церкві Свято-Покровській на Солом'янці, це мій рідний район в Києві, де правив службу Василь Липківський. І зараз ті, хто кажуть про радянські часи, а нагадаю, він був знищений, фізично знищений, Василь Липківський, повинні розуміти, що за радянських часів не можна навіть було вільно ходити до церкви. В перший раз мене взяла міліція в дев'ятому класі, коли я намагався пройти на Великдень до Володимирського собору, а потім в десятому класі так само на Великдень я був затриманий міліцією, коли намагався пройти до Свято-Покровської церкви на Солом'янці. На Солом'янці. Нагадую, це церква, де правив службу Василь Липківський. І зараз, згадуючи цю постать, видатну постать в українському православ'ї, ми повинні розуміти, що ми повинні так само чітко сказати і прямо сказати. На жаль, Московський патріархат, який прикривається ім'ям Української православної церкви, значною мірою сприяв встановленню українофобії в попередні часи і зараз значною мірою допомагають російській агітації проти України. Саме тому ми повинні поставитись до цього питання не лише як до відзначення визначної постаті, а до, як чіткого усвідомлення, що на українській землі повинно бути українське патріотичне православ'я. І в цьому плані Василь Липківський – це взірець патріотизму і духовності. Тому прошу всіх депутатів від себе особисто і від цієї нашої групи підтримати цю постанову про відзначення сто п'ятдесятиріччя Василя Липківського. Дякую.